Колишній палац піонерів, нині будинок школяра відсвяткував поважний ювілей. Закладу виповнилося 70 років. З нагоди такої дати в Народному домі пройшов грандіозний концерт. У ньому було задіяно понад 200 дітей. Талант учнів зібрав у залі аншлаг.
2011 рік багатий на ювілейні події. Це і 20-річчя незалежності України, 750-річчя міста Коломиї і 70-річчя нинішнього будинку дитячої та юнацької творчості, розповідає директор закладу Ганна Юркевич. За ці роки тут побувало 50 тисяч вихованців. Діти розвивали таланти, здобували додаткову освіту і просто гарно і з користю проводили вільний час.
На базі загальноосвітньої школи було створено Палац піонерів. Після Другої світової війни Палац піонерів змінив свою юридичну адресу, перебрався на Театральну 33. У 91-му році Палац піонерів змінив свою назву і став будинком школяра. А у 2003 році став будинком дитячої юнацької творчості.
70-річчя будинок дитячої та юнацької творчості відзначив дуже гучно. Свої таланти показували вихованці закладу. Два відділи технічної творчості та 31 група відділу художньо-естетичного напрямку представили роботи у залах та на сцені на оглядини гостям. Серед тих, хто був вихованцем у різні роки існування закладу, чимало знаних нині людей.
Заслужені працівники культури, заслужені артисти України. Це Олександр Беструшкін, Алла Кобилянська, Михайло Попелюк, артисти нашого театру, скажімо, це є Курко, артистка, це є Оксана Курко, це є Галина Угорська. У нас ми маємо наших випускників диригентів, маємо працівників консерваторії, викладачів консерваторії, але тішимо і гордимося кожним нашим випускником.
Чимало випускників повернулися до рідного закладу, але вже в ролі педагогів. Це заслужені працівники освіти Уляна Почемсана, Любов Керничук, Іванна Юзюк. Серед тих, кого доля пов'язала з будинком творчості, і Михайло Могильняк. У юності він займався бальними танцями та музикою. В результаті перемогла любов до народних інструментів.
Більше 20 років я працюю в будинку школяра, навчаю дітей на музичних інструментах грати. Бо справа в тому, що електроніка заполонила душу, а якщо ми не передамо дітям це, то це буде втрачено, і шкода, що це не пропало.
У святкуванні взяло участь дуже багато людей. Серед гостей були представники влади міста і району. Керівники бажали педагогам та вихованцям здоров'я і успіхів, обіцяли допомагати у розвитку творчості та ремонту приміщення.
З любов'ю, вірою в добро і храм краси. Я бажаю, щоб цей будинок дитячої юнацької творчості був тим будинком краси, щоб він наших дітей приводив до цієї краси, до культури, до творчості, до досягнень в цих галузях. А тому ми з Михайлом Михайловичем Вітаємо в особі директора школи пані Ганни. І обіцяю я, як міський голова, що я завжди буду допомагати цьому будинку. За літо, поки діти будуть відпочивати, ми обов'язково відремонтуємо. Ну і допомогу, я думаю, що добре було би допомагати починати прямо з цього вечора. Ми даруємо грошову премію на відновлення матеріальної бази цього закладу.
Квіти від голови райдержадміністрації Михайла Негрича та міського голови Ігоря Слюзара.
Відзначили 70-річчя будинку творчості в День матері, тому привітання приймали усі жінки, присутні в Народному домі. Їх вітали особисто голови міста та райдержадміністрації.
Хотів би вас, мамусі наші дорогі, бабусі наші дорогі, побажати, ну, головне здоров'я, щоб ваші діти вас любили, ваші діти, онуки.
Світом керують гроші, грошима керують чоловіки, а чоловіками хто? Жінки. Шановні, земний вам уклін, багато років життя, живіть, процвітайте на благо своєї сім'ї, процвітайте на благо нашого славного міста Коломиї, Коломийщини, Івано-Франківщини, держави Україна. Хай вам щастить.
Вітали присутніх і заступник голови міста Ігор Граділь та начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан. Далі присутні мали нагоду насолоджуватися концертом і милуватися роботами і талантами вихованців Коломийського будинку юнацької та дитячої творчості.
Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, наче сни кольоровою.